Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо готувати рулет із кабачат. Ось отак. Ми вже натерли наші кабачата, посолили і зараз буду віджимати з них воду. Тепер будемо готувати заливку, чи як воно правильно кажеться, не знаю. Вбиваємо 4 яйця сюди. 4. Так, тепер ми додаємо сюди солі. Так, трішки солі. Тепер ще можна трішки перцю. Так, ось наш перець. Так, отак трішки перцю додамо. І ще додамо сюди майонез або сметану. Ну, в нас майонез. Отак, я думаю, достатньо. Так. І будемо це все діло розколачувати. Ось таке в нас вийшло. Зараз ми сюди будемо додавати наші кабачата. Все. Додаємо наші тепер кабачата сюди. Отак. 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 Зараз помию руки. Тепер розколачуємо це все. Гарненько розколачуємо. О, отака в нас вийшла гуща. Тепер сюди додаємо борошно. Також розмішуємо. О, отак. Думаю, буде достатньо.
О, отак, думаю, буде достатньо. Так, тепер ставимо нашу духовку розігріватися до 200 градусів. Отак. Так, і будемо випікати ось на такому противні. Постелили ще вчора пергамент, ми ще вчора робили такий рулетик і вирішили не викидати цей пергамент, просто ще раз його змазали олією та будемо ще раз випікати тут. Так, тепер висипаємо, що в нас вийшло. Зараз будемо його розрівнювати. Ось така смакота в нас виходить. Розрівняли все. Отак. І будемо ставити в духовку. Так, поставили в духовку. І чекаємо примерно десь хвилин 30. Так, спікся наш коржик, можна так сказати. Він вже і вихолонув. Зараз будемо робити начинку і завертати його. Так, зараз натримо ось такий звичайний сир. Ну, взагалі-то в начинку краще додати плавлений сирок. Ну, так як в нас зараз нема плавленого сирка, ми візьмемо такий сир. З таким ми теж куштували, також добре. До сира додамо майонез, чесничок. Ну, зараз все буду показувати. Зараз натримо трішки сира, попробуємо на мілкій терці. Так, натерли сирочок. Зараз будемо додавати майонез і чесник. Тепер будемо мішати.
І ось такою смакотою будемо намазувати наш корж. Ще нарізали помідорчиків. Зараз теж будемо посипати помідорчиками, щоб було смачніше. І така смакота в нас виходить. Зараз ми його будемо вже скручувати. Так. Так, і зараз будемо вже закручувати наш рулетик. І ось така смакота вийшла в нас. Щас зніму вам в розрізі його. Вообще смакота.
Мужик.